Більше сімдесяти учасників з двадцяти двох міст. У Франківську стартував чемпіонат України з настільного паратенісу. У залі університету нафти і газу зібралися найсильніші тенісисти України з інвалідністю. Олег Соколов з Одеси. Паратенісом він займається давно. Відтак часто брав участь у міжнародних змаганнях. До Франківська приїхав із цілою командою, аби проявити себе та показати хороші результати. Чоловік каже, суперники доволі сильні.
Такі змагання вони потрібні, і дуже велика подяка нашим воїнам, які захищають нашу державу і дають нам змогу тренуватися і займатися паралімпійським видом спорту, бо дуже багато ветеранів зараз приходить, які отримали поранення, ампутація, і вони пересуваються на кріслах колісних, і ампутація, і щоб вони не зациклили в собі і займалися таким видом спорту. Тому ми популяризуємо цей вид спорту, щоб люди професійно займалися на потужному рівні.
Прикарпаття на змаганнях представляють сім тенісистів, серед яких Василь Петрунів. Перший на чемпіонаті України він був ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Чоловік каже, позаду у нього вже довгий шлях та запевняє, нині є значно більше можливостей для розвитку цього виду спорту.
У дві тисячі сьомому році так, пройшов класифікацію на міжнародному турнірі, так що вже є за плечима дуже великий шлях. Зараз стараємося цей шлях скоротити, щоб люди могли займатися цим видом спорту і досягнути вищого рівня в коротший час. Це і реабілітація, спілкування, рух, реакція, зір, ну якби такий досить інтелектуальний вид спорту.
Серед учасників чимало досвідчених спортсменів. Приєдналася до чемпіонату паралімпійська чемпіонка з настільного тенісу Марина Литовченко. Вона має безліч досягнень та нагород, чим і прагне мотивувати інших тренувати силу волі, аби досягти поставлених цілей. Марина розповідає, учасники розділили на групи відповідно до стану здоров'я, створивши для кожного рівні можливості.
Нас розділяє жінки, чоловіки, окремі категорії, і кожен з нас має певний клас відповідно від виду інвалідності. Тобто є лікар, який класифікує спортсменів, і тоді, відповідно, кожен спортсмен має змогу змагатись в більш менш рівних можливостях, тому що ми розуміємо, що інвалідності є різні, і, відповідно, щоб порівняти і створити реальну конкуренцію, то є такі певні класи.
Востаннє чемпіонат України проводився ще перед пандемією та повномасштабною війною. Нині, за словами головного судді змагань, вперше масштабний захід провели у Івано-Франківську.
Тут йде мова більше про те, хто зможе захищати честь нашої держави за межами. Тут люди виборюють місця в основний склад збірної команди України.
Е, Мають надію на те, щоб представляти країну за кордоном на наступних змаганнях, чи це чемпіонат Європи, чемпіонат світу і наступні Паралімпійські ігри.
Змагатимуться учасники чемпіонату України з настільного паратенісу у фінальних поєдинках уже в середу. Тоді й визначать призерів. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.